Привіт усім, це Левген, і я зараз в американському Макдональдсі, а це означає тільки одне, що я в подорожі до Гаспоту або тату конвенції. І сьогодні я їду на тату конвенцію Capital City. В переважній більшості це олдскулова тату конвенція, де ми побачимо майстрів з американського олдскулу, Чикано, Японії. Я, мені здається, буду єдиним кольоровим реалістом, але побачимо, мені дуже цікаво. Макдональдс тут не такий смачний, як в Україні або в Європі, але традиції є традиції, тому побачимось на конвенції вже. Ну що, сьогодні перший день, я вже приїхав до Сакраменто. Знаходжусь зараз в даунтауні, в центрі міста, але щось цей центр виглядає не, не на столицю Каліфорнії. Знаєте, як зазвичай ми звикли, що якщо столиця, то, то це велике місто, найбільше, мені здається, знаєте, знаєте, як центрове місто, де більше людей, більше всього, більше будинків. Але тут якось виходить інакше. Така столиця дуже тихенька, маленька, не знаю навіть скільки тут людей мешкає. А, невелика кількість якихось великих будинків. І зараз хочу поїсти а, і їхати до магазину, купити деякі речі ще додатково на саму конвенцію. Так що подивимося, що буде далі. Трошки розкажу про етап реєстрації, як можна так сказати. По-перше, тут дозволили заїхати з тилу самої локації. Можу показати. Ось це моя машина. Власне, звідти ми заїхали. Власне, я заїхав, чому я тут один. <laughs> Запаркувався, можна тут вигрузитися, все відвести. Ось так само, як робить це цей хлопець. Тут відбувається вся конвенція буде. Як ви можете бачити, не дуже велике приміщення в порівнянні до там Golden State, наприклад, або інших. Але ось такі от базові бокси. Ви можете бачити, зазвичай це так виглядає дуже гарно, білесенько на початку конвенції, <laughs> а потім побачимо.
Тут, власне, різні буде Solid, Ink та різні спонсори є ще конвенції. А тут мій бокс. Тобто я заїхав одразу, загрузився, номер сто тридцять дев'ять в мене. Ось такий. Сказали номер не відчіпляти, бо буде ре, а, цей Health Department Control, і вони мусять бачити номер боксу, щоб в себе записати, що в мене все добре. Перевіряють ліцензію, перевіряють усе. І а, з іншої сторони ще бокс з самою реєстрацією. Тут, власне, нічого складного немає. Підійшов, отримав ось такий браслетик, ось таку карточку, що я майстер і, власне, усе. Ще раз переконую, що коли організатори пропонують готелі для конвенцій, потрібно погоджуватися і брати їх. А вже ж перевіряти, але дуже часто є так, що готелі або дуже близько, або взагалі конвенція проходить на базі готелю, десь якийсь конференц-холл в готелю. Вийшло так, що я зараз, власне, заніс речі і побачив, що готель, який пропонували організатори, знаходиться одразу через дорогу, а є паркінг одразу при готелю. Тобто не потрібно їздити, не потрібно там тягати речі, воно просто через дорогу все. І виходить так, що на три дні конвенції готель виходить трошки там на сто баксів дорожче, ніж е, кімнату, ну, не кімнату, а студію, яку зняв е, я для себе. Тільки студія знаходиться хвилин п'ять на, або сім на машині, і вона така супер-супер бюджетна. А готель достатньо гарний і одразу через дорогу, і все дуже близько, прям, прям в самому-самому центрі. Тому, якщо пропонують, перевіряйте, тому що дуже часто організатори мають якусь умову з власниками готелю, з менеджерами, і вони дають ці кімнати на там тридцять-п'ятдесят відсотків дешевше, ніж взагалі ці кімнати коштують готелю. Тому звертайте на це увагу.
We ready? Who? Motivational youth only. Mentally feel like Kobe. I'm like Jokic with the rock. You physically couldn't hold me. I don't care if you push it forty. You can never little bro me. Euro step like Ginobili from young O G to the O G. From nosebleeds to floor seats.
Тільки на що достав ось таку торбу з усіма речами. Що саме класне, власне, хто дивиться з організаторів тату-конвенції це відео, дуже рекомендую, дивіться. А, рушники паперові вже є, Hand sanitizer для оброблення рук вже є. Ця річ вже є для іголок. Що ще дали? Те, що дали, власне, організатори конвенції. Звичайна вода така для майстрів та клієнтів є. А, такий apron, а, не знаю, як це називається спереду, той, що вішається, щоб не забруднитися. Так, є. І ось такий bag. Так, власне, в сумці у нас, в торбі у нас такі е, паперові е, хустинки для робочого стола, такі капси. Все гарно виглядає, дуже чисто, педантично, як можна так сказати. Я не дуже люблю ось докладні такі речі для загоєння, dry lock и, але вони дають, і це круто, краще є, ніж нема. Торби для бутилок для spray bottle у, ще якісь торби потрібно подивитись. Sterile Alcohol Prep Pad. Це хустечки з алкоголем. Бритви не потрібно купувати, це супер. Стаканчики, бо я, власне, сьогодні не знайшов і не купив їх, а вони тут є. Пішли далі. А, маленькі, це, мені здається, від яких спонсорів Stencil Solution, Spray Bottle. А, одразу дають ось такі для олдскулових тату-майстрів, ось такі ручки для малювання, хустечки для оброблення рук та шкіри. Супер круті, Sunny Close. Взагалі бомба. Для оброблення, власне, власне, не рук, а стола для поверхні, мені здається. Громери на е, тату-машинки, на індукційні і на класичні ротори. Ось такий дають вазелин. Хто забув. І дивіться, власне, все, так? Ні, ага. Ще на індукційні машинки так, такі резинки, на clipcord і пластир. Я не пам'ятаю, казав я чи ні, але конвенція коштує п'ятсот баксів, цілий великий бокс на три дні. Тобто, хто хоче приїхати з товаришем поділити бокс, це взагалі буде двісті п'ятдесят доларів коштувати. А це дуже дешево, тому що, зрозумієте, наприклад, Golden State або Empire State, тату конвенція, вони коштують тисячу, трошки більше, ніж тисяча бокс за три дні. А якщо ви берете половинку, то щось приблизно там вісімсот баксів. Тут ви отримуєте за п'ятсот баксів цілий бокс, ось таку купу різних речей. І, власне, можна так сказати, з собою потрібно якісь дуже необхідні речі, як машинка, рукоятка, фарба та картриджі, може, а решта, власне, все є. І за такі гроші це супер круто.
Кінець першого дня. Вгадайте, яка зараз година? Одинадцята. Навіть одинадцята двадцять вісім. А, коротше, приїхав. Перший день а, я був без клієнта. Знайшлась жінка, яка захотіла якийсь прикольний проєкт від мене, якого я ще не робив. Я, власне, зараз складуюсь і так потрошки розповідаю вам. Я зробив проєкт. Ми почали, правда, його дуже пізно. Ми почали його дуже пізно, але ми зробили, закінчили, як ви бачите, в одинадцять тридцять. І я дуже задоволений. Власне, клієнтів було достатньо, велика кількість людей підходила, і я навіть не жалкую, що я як а, тату, е, <clears throat> тату-майстер, який робить реалістичні татуювання, приїхав на конвенцію, яка в переважній більшості складається з олдскулових і традиційних тату-майстрів. Це японські татуювання, це американський олдскул, це Полінезія, тому що велика кількість людей сюди приїхала на тату-конвенцію як на тату-конвенцію, я маю на увазі клієнтів, на тату-конвенцію як на тату-конвенцію, а, але вони не хочуть класичні, вони хочуть, як можна так сказати, <laughs> сучасні татуювання, тому вони ходять і шукають майстрів, які зможуть зробити щось прикольне, кольорове. І, власне, тут мені здається, що кольорові татуювання роблю тільки я. Ну, мені так здається. Можу реалістичні кольорові. То є, власне, на цій, на цій конвенції є декілька дуже крутих майстрів. По-перше, це Роберт Хернандес. Він тут, він на конвенції. А по-друге, це а, цей а, Амі Джеймс з Майамських чорнил, з Miami Ink, у яких я був на геспоті. Власне, їх, його сьогодні бачив. Ми так порозмовляли трохи. Запрошую до себе на геспот знову. А, і ще велика купа насправді легендарних олдскулових майстрів, бо я бачив, сьогодні люди ходили з ними, фотографувалися, я їх насправді не знаю, але я завтра хочу піти познайомитися. Тут е, теж е, Бокс Бішоп, вони тут. Я сьогодні бачив е, менеджера е, Джеймса, ми порозмовляли, подивимось, може вдасться записати якусь з ним невеличку розмову для вас, щоб просто хоча б вас познайомити, можна так сказати. Перший день пройшов класно, ось тут буде вставка татухи, яку я зробив, пару фотографій. Місце дуже дискомфортне, тому що я робив татуювання на коліні. Це коліно і бокова частина коліна, не, взагалі некомфортне. Я його зробив, але спина болить просто птець. А, тут треба запікати.
Власне, перший день пройшов так. Завтра трошки познімаю по самій конвенції і вам трошки покажу те, що і як. Складаю речі і до завтра.
Stronger than Cuban links. My gold dance, your gold plated. You verse me, now that's a reach. We ready? Who ready? We ready? Who ready?